Вітаю вас, шановні друзі! Із самого початку повномасштабної фази російсько-української війни російська пропаганда активно розповсюджує міф про начебто вісім років геноциду Донбасу. Фраза «Где вы были восемь лет» вже встигла стати мемом, який повною мірою демонструє тупість росіян у їхній ірраціональній ненависті до України та їхнє бажання зрозуміти, що відбувається насправді. А реальність якраз кардинально відрізняється від тієї нісенітниці, яку несуть російські пропагандисти. По факту, Російська Федерація розгорнула збройну агресію проти України не у дві тисячі двадцять другому, а ще в далекому дві тисячі чотирнадцятому році. Розпочалося все з анексії Криму російськими військами та проведенням під дулами автоматів незаконного референдуму про начебто воз'єднання Криму з Росією. До речі, щось подібне рашисти бажають провести в Херсоні і в окупованій частині Запорізької області, хоча всім і так відомо, що місцеві жителі жодним чином не підтримують російських загарбників. Це ж, у свою чергу, ставить під сумнів будь-які заяви про чесність даного референдуму, якщо ж він ще, звичайно, відбудеться, і Зе Се У не звільнять ці території раніше. Тож, майже одразу після захоплення Криму Росія націлила свій хижий погляд на східні і південні території України. Тоді експансіоністські плани Росії були значно амбітнішими і не обмежувались лише територією Донбасу, а включали в себе ще й Харківську, Одеську, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську та Херсонську області, але їх вдалося втримати завдяки опору місцевих активістів та правоохоронців. І на сьогодні у цих областях немає і натяку на сепаратизм, усі вони воюють проти Росії за незалежність. Як і всі інші регіони, Донбас у дві тисячі чотирнадцятому році теж намагались звільнити від окупантів. Сьогодні роспропаганда любить стверджувати, що створення так званих народних республік було відповіддю на початок антитерористичної операції. Але базова хронологія подій доводить, що це не так. шостого квітня дві тисячі чотирнадцятого року відбулось захоплення озброєними проросійськими терористами Донецької обласної державної адміністрації. А вже сьомого квітня проголошення терористичного квазідержавного утворення під назвою Де Ен Ер. Тим часом, як рішення про початок антитерористичної операції ер ен бе о України ухвалили лише дванадцятого квітня. І відбулось це лише після того, як диверсійна група російських спецпризначенців під командуванням полковника еф ес бе Ігоря Гіркіна захопила Слов'янськ та адмінбудівлі у Краматорську і Артемівську. По факту, це вже спростовує міф про начебто громадянську війну в Україні. Сам Гіркін казав, що якби не Росія, ніякої б війни не було, і все б скінчилося так само, як і в інших областях.
Якби наш загін не перейшов кордон, в результаті все б скінчилося як у Харкові, як в Одесі. Було б кілька десятків убитих, обпалених, заарештованих, і на цьому все скінчилося. А практично маховик війни, яка досі триває, запустив наш загін, говорить російський терорист. Слід також зазначити, що війська Р Ф приймали активну участь і у подальших бойових діях. За даними Пентагону, загальна чисельність російських військових на Донбасі на дві тисячі п'ятнадцятий рік становила більш ніж п'ятнадцять тисяч найманців. До того ж, у жодній шахті не можна знайти п'ятсот танків та дев'ятсот сучасних броньованих машин. І тут типовий рашист скаже, але ж це не відміняє того факту, що Україна вісім років бомбила і обстрілювала Донбас. Та невже? Усі ці вісім років у України було два завдання – не дати загарбати нові території та повернути окуповані. Із захистом усе зрозуміло, збройний наступ відбивається зброєю. І приклади таких наступів були. Самі лиш півтори тисячі квадратних кілометрів навколо Дебальцевого, які за мінськими угодами мали б контролюватися Україною, але були захоплені Росією. І з поверненням теж усе досить просто. Київ завжди наголошував, що має намір використовувати лише дипломатичні шляхи вирішення конфлікту. З дві тисячі п'ятнадцятого року на фронті не було жодного широкомасштабного наступу, а обстріли, про які так любить кричати Росія, проводились переважно саме з окупованої території. До того ж Р Ф, на відміну від України, відмовилась від відведення важкого озброєння, що є прямим свідченням порушення мінських домовленостей. Також не варто забувати й те, що Росія роздавала свої паспорти на території невизнаних республік, що також є незаконним. Отож, як ми бачимо, Росія робила все, аби дипломатія не вдалася, і замість неї говорила зброя. Усе із самого початку йшло до повномасштабної війни, але люди не хотіли бачити правду. Тож, які можна зробити висновки? Фраза «Где вы были восемь лет» є абсолютно маніпулятивною і цинічною з боку Росії, адже вона сама винна у всіх тих нещастях, які пережив народ Донбасу. Таким чином, вона просто намагається дистанціюватися від тих подій і видати все за начебто внутрішній конфлікт, хоча всі чудово знають, що це не так. Тож, наше сьогоднішнє відео добігає кінця. Якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!